Привіт усім! Сьогодні я вам покажу свої покупочки, що я замовила в інтернеті. І ось замовила отаку картину. Вона має розмір 60 на 80. Ось таким пейзажем. Така картина коштує 1000 гривень. Я зараз ще знімлю клейонку з неї і подивимось. Ну ось я її розпакувала. І як вона гарно виглядає. Такий захід сонця для такої пристані. Ось така картина. Я вам покажу, як вона ще кріпиться. Ось має таку петельку. Ось так вона виглядає ззаді. Так, і що я ще замовила? Замовила ось таку ключницю. Зараз я її також розпакую і подивимось. Тут ще якась розмальовка, комплект. Напевно, як подарунок.
Зараз розпакую і подивимось. Ну, ось я її розпакувала. От ось такі деталі. Називається конструктор «Склади сам». І замість креслення розмальовка. Напевно, перед тим, як складати, потрібно розмалювати розмальовку. Так, ну це жарт. Ось тут такі деталі. Три штуки таких, така, так, кріплення. І ще така деталь. Ну, зараз буду розбиратися. Ну ось, зібрала я таку коробочку. Це от сюди має бути така коробочка. А оце от така поличка. Зараз ще сюди приєднаю. Ну, ось я вже склала. Ось так вона виглядає у готовому вигляді. Таку ключницю в інтернеті роблять на замовлення. Потрібно тиждень чекати на замовлення. Коштує вона 500 гривень. Ось така вона. Так, і тепер залишилося її тільки кріпити на стіну. Так, тут є ось такі петельки. А зараз попробую якось вкріпити її. Ну, ось я вже повісила картину та ключницю. І ось так виглядає. Це в коридорі ось такий от куточок. Ну, здається, непогано.